Тарас Шевченко, "Думи мої". Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. За степи та за могили, що на Україні, серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотіло в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпер широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило, лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають, все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні, а я, а я тільки й вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто ж його не знає. А надто той, хто дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою.